З'їжджає, бачите, знову.
Слухай, 8 березня. А, там не видно.
Що?
8 березня, а ще ёлка стоїть.
Ой.
Що там? Що ми там робимо?
Меру.
Ми за полчаса Зробили ремонт у кухні.
24 часа. За 24 часа буде ремонт. Сьогодні почали.
Да. От.
Понеділок рано почали.
Понеділок рано, да. Ну, я думаю, завтра щось придумаємо, тільки що та стіна не висохне. Це отпало все.
Що?
Отпало. Таке, де це тут яка були такі маленькі дирочки, тріщинки, сатин гіпсом все позаробляли, он до поза цього колі грубо обмазали. Все. Зараз будемо двох мити. Ти з одної сторони, я з другої.
Його стягнуть цю глину.
Перебираємося. Все миємо, прибираємо, щоб люди зайшли, щоб не було пилючки ніде, все позабирали, все. Нема нічого. Зараз будемо, коли все вже все загрузиться, Віталік з Нікітою повезли. Усе там кухню всю повезли, ну, з кухні посуду, все там, мультиварки, там, ну, все, що на кухні, все. Зараз приїдуть і дивани погрузять на прицеп, і ще доберуть там все остальне. І потім вже в кінці ми все помиємо і віддамо ключі. Все, ми оставляємо порядочок. Спасибо тобі, квартирка, що ти служила, добре жилося. І дякуємо хазяйці. Хай Бог дає їй здоров'я міцне і на довгі роки. Все, ми вже доприбираємо ще трошки. Всюди чистота. Меблі тут хазяйка все продає з меблями, так як було все. Всюди чистота і порядочок. Все оставляємо чисте. Так, як положено. Чистота і порядок. Все. Телевізор теж був тут. Кухню теж вимили. Все, стиралка теж їхня. Чистота і порядок.
Ні, нічим не
Ванночка чистенька, все.